Доброї ночі. В даному відео я хочу розповісти, як зробити групу ВКонтакті. При тому, якщо у вас всі інші групи скриті, то щоб це не заважало роботі із своєю особистою групою. Що для цього потрібно зробити? По-перше, зайти в мої групи, создать сообщество. Тут обрати підпункт «Група», придумати назву своєї групи. До цього питання потрібно, ну, якби зарані подумати, що ваша група буде нести, яка там інформація буде. І на основі цього придумати названня. Наприклад, я назву групу Oriflame, Oriflame Business, Oriflame Business і в дужках шведська компанія. Ну, це наприклад. Ви називаєте по-своєму. Натискаємо «Создать сообщество». І тут усі настройки виставляєте. Читаєте уважно, які тут настройки. І все виставляєте. Тематику. Тут обов'язково потрібно вибрати тематику. Якщо у вас група спрямована на бізнес, вибирайте бізнес. Якщо у вас група спрямована на продаж косметики, ви хочете заінтересувати людину саме продуктом своїм, то тут можете вибрати красота і мода. Так. А якщо ви хочете роботу пропонувати, ну, це тобто бізнес, робота, це тут ви, ну, в общем, подивитеся, яку саме групу вибрати, да? Підгрупу, тематику сообщества вибрати. Ну, наприклад, я виберу бізнес. Тут ви можете написати якусь там, якийсь афоризм, да, або якийсь вислів там. Ну, наприклад, я напишу просто фразу. Ви можете щось своє сюди, можете опис. Тобто все, що завгодно. Якщо у вас є свій сайт, вказуйте свій сайт. Коли ви все заповнили, натискаємо «Сохранить». Все, група ваша готова. Тепер, щоб її якби привести в живий вигляд, ви загружаєте сюди своє фото, чи фото, там, яке ви хочете, чи картинку, яка буде відповідати тематиці. Я, наприклад, зараз виберу просто, це в мене якась картинка збережена, просто щоб показати, як все це, це як аватар у ВКонтакті у вас, чи в якійсь іншій соціальній мережі, так само і тут.
Так, сохранить. Ну, наприклад, це буде виглядати так. Ви щось там гарне своє там придумаєте, так? Так, появився у нас аватар. І тепер, наприклад, ви хочете рекламувати свою продукцію. Натискаємо тут, прикріпляємо фотографію. Я тут зберегла собі на комп'ютер дві штуки. Наприклад, ось чоловічу воду. Отут ви можете проставляти від імені групи. Я вам зараз покажу, в чому різниця. От імені групи і не от імені. Наприклад, ви хочете прорекламувати цю туалетну воду, вибираєте картинку, заходите на сайт, тут напроти кожного продукту є описання. Описання копіюєте, вставляєте сюди. Так, і у вас вже якби реклама, да? Хочете ціну пишете, хочете не пишете. Якщо натиснути от імені групи і подпись, зараз побачите, що буде. Натискаємо «Отправить» і бачите, що пост закріплений від імені групи, але підпис ваший, Тетяна Шкуренко, тому що це создатель групи. Тому цей підпис. Якщо б ви натиснули, наприклад, візьмемо любу фотографію, да? Якщо ви оце все приберете, то просто буде пост як від вашого імені. Тому як вам зручніше, так ви і робите. Так, далі. Ви розмістили перше оголошення. Тепер, у мене на даній сторінці також скриті всі групи. Тобто, якщо чужа людина заходить, у мене не видно тут усі ці групи, в яких я состою. Так, де ж вони є, бо в мене тут такі обширні. Ось групи, і тут ось пішов, пішов, пішов список. Люди в мене цього нічого не бачать. Але для чого я створюю цю групу? Для того, щоб тепер вам її потрібно знайти, ось ваша група. Для того, щоб ви могли робити репости із своєї групи, ставити лайк і розказати. Таким чином ви репостите собі на сторінку продукти із вашої групи. І таким образом ви не змішуєте оці фотографії продуктів Oriflame із фотографіями тими, що у вас загружені на вашій сторінці. І таким чином люди у новостях бачать, коли ви репостите, пишете опис, і вони бачать. Якщо людині цікаво, вона може просто клацнути на цю групу, зайти і подивитися. Вона може також вступити в цю групу.
Це один такий нюанс. Другий нюанс. Якщо у вас є вже якось, ну, такий круг людей, яким ви вже щось пропонували, які там заінтересувалися, ви можете їх запросити до себе в групу. Просто натискаєте «Пригласить друзей» і вибираєте із списка, кого вам потрібно. Якщо людина вступає в цю групу, вона крім цієї групи більше ніяких ваших груп не бачить. Вона навіть цієї не бачить у списку вашому, тому що у вас усі групи, ну, скриті. Тому переживати за те, що людина побачить якісь ваші другі групи, які б ви не хотіли афішувати, тому за це переживати не потрібно. А таким чином ви продовжуєте загружати фотографії. Наприклад, давайте ще оця серія, вона мене приваблює чимось, не знаю, така на неї ціна, звичайно, ну, не маленька, але на цьому можна, в принципі, заробити. Натискаємо тут, ну, додаємо описання і так само репостимо на сторінку. Тут, звичайно, все заповнюєте, продумуєте назву. Тут можете якісь цікаві фотографії, можете також продукцію сюди загрузити. Якщо у вас група створена чисто для продукції, то викладайте сюди тільки продукцію. Тільки продукцію, тільки інформацію про продукцію. Компанія знімає дуже багато відеороликів по продукції, якісних, таких дуже яскравих. Тому все це ви можете сюди загружати. Отут ось є добавить фотоальбоми, можете створювати, тут створюєте ссылки, можливо, на каталог можна додати. Як це зробити, я вам зараз покажу. Каталог натискаєте. Копіюєте цю ссылку, це каталог зараз тут відкриється, ви скопіювали ссылку і просто ось сюди вставляєте, добавить ссылку. Тут можете на каталог Oriflame номер 5. Добавить ссылку. Повертаєтесь назад до себе в групу і бачите, що ссылка додана. Тобто людина може сюди клацнути. У мене інтернет щось погано працює.
Тобто людина клацнула і перейшла на ваш каталог. І тоді починає вам якби задавати питання і тому подібне. Тобто таким чином працює група. Якщо ви тут знову натискаєте «Розказати друзям», цей пост появляється у вас на стінці. І ви його рекламуєте. Дякую за увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною.